Сьогодні ми зануримось з вами в екологічну катастрофу, що спостерігається в Галерній затоці та на її береговій зоні. В воді Галерної затоки ми можемо бачити плями мастил, котрі отруїли воду, а також ось таку українську Венецію. Ми спустилися на суходол і продемонструємо вам те, в якому стані перебуває екологія берегової зони Галерної затоки. На береговій зоні ми можемо спостерігати ось такий чудовий благоустрій. Наразі ми з вами можемо бачити, що берегова зона Галерної затоки річки Дніпро перетворена на суцільне сміттєзвалище. На даних кадрах ми можемо з вами спостерігати нанесення значної шкоди екології міста Києва, котру чомусь не бажають помічати наші посадовці. Наразі ми спустимося ближче до водойми, щоб ви побачили, як сміття плаває у воді. Повний сюжет відео дивіться в нашому телеграм-каналі за посиланням вище.